Шановні колеги, з першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року наша компанія Товариство Дніпро-Україна зробила оголошення про можливість провести безкоштовне обслуговування теплолічильників пари на ваших об`єктах, де були встановлені наші лічильники. З першого жовтня надійшло зразу два замовлення. Зараз ми прибули на другий об`єкт. Одна з цілей цього відео – продемонструвати вам, наскільки швидко проходить обслуговування. Достатньо нанести термостійке мастило між трубою і датчиками і поставити силіконові прокладки, які ми безкоштовно додаємо до комплекту. В результаті, витративши п'ятнадцять-двадцять хвилин, ви отримаєте лічильник, який ще довго приноситиме вам користь в енергозбереженні.
Калібрування приладу завершено.
Друзі, ми обслугували датчики цього прилада. Наразі він працює, все добре, і ми маємо показання у реальному часі.